Відклеїтку для захисників. Листочки, квіточка жовта і отакі листочки.
Кілька десятків дітей розфарбовували, вирізали, клеїли, мотали та ліпили подарунки і обереги для наших захисників.
Стрічку було неважко робити, мені спочатку допомагала там помічниця, і потім я все робив сам. Я зробив її для чого, щоб підтримати Україну, наших ЗСУ, щоб була підтримка, подарунок такий.
Ляльку-мотанку
Як?
брала і обмотувала нитками
Угу. Далі куди ця лялька має йти, розкажи.
воїнам.
А що ти написала на ній?
Бажаємо усім перемоги.
Я плету зараз ангелика, це дуже цікаво і зовсім не тяжко. Люди допомагають плести і дуже весело. Я відчуваю, що це справді допоможе їм. Ми підтримуємо їхній силовий дух.
У офісах групи компаній «VITAGRO» розгорнули кілька локацій, де діти могли знайти заняття на будь-який смак та вподобання.
Це взагалі такий стародавній такий український звичай робити ляльки-мотанки. Колись не було чим гратися дітям, і вони робили собі отакі лялечки з якихось різних лоскутків. А зараз ми отакі от лялечки передаємо, робимо отакі от невеличкі лялечки, передаємо дівчатам, може і хлопці люблять десь там положити собі десь якийсь карманчик і тримати собі як звісточку з тилу. А ми, так, зараз буду плакати. <laughs> А ми, от коли робимо їм, бажаємо миру, бажаємо, щоб швидше перемога настала і щоб вони прийшли з перемогою, живі, здорові.
Акцію приурочили до великого церковного свята Покрови Пресвятої Богородиці, котре українці відзначатимуть цієї п'ятниці 14 жовтня. Таким чином, у групі компаній «VITAGRO» прагнули відволікти дітей від війни.
Сьогодні наші діти мають мати якомога більше яскравих кольорів в своєму житті, емоцій позитивних, спілкування між собою. Тому що, на жаль, сьогодні час непростий, і батьки вдома не завжди найпозитивнішу якусь атмосферу приносять з роботи, врешті-решт телебачення в тому числі. І сьогодні діти мають можливість між собою поспілкуватися, дітки мають можливість щось своїми руками зробити. Сьогодні, я би сказав, такий патріотичний день, тому що діти своїми руками роблять вироби для наших воїнів, які передадуть на схід, на південь нашої країни, для того, щоб отой маленький виріб, який дитинка зробить власними руками, десь грів серце, грів душу для наших воїнів. Тому от зараз, спілкуючись з дітками, дивлячись, наскільки вони зайняті, переступивши поріг, то що було перше?
Тиша, тиша, тому що всі діти зайняті, вони на позитивних емоціях зараз, тому це дуже добре вже. Наше завдання сьогодні зробити якомога більше добра для дітей, це перше. Наше завдання сьогодні створити, ви знаєте, от тут, в тилу, можливо, ту добру атмосферу, яка буде передаватися позитивною енергією для наших захисників та захисниць. Тому напередодні Покрови, напередодні Дня козацтва, звичайно, що це от хвиля тих позитивних емоцій, яку, я думаю, сьогодні кожен дорослий має зробити.
Самі ж дорослі, які також були присутні на патріотичному святі, кажуть, така дитяча підтримка є не менш вагомою для військових, як амуніція чи в деяких випадках і боєприпаси.
У нас на наступному тижні ж свято Покрови, День українського козацтва, День Збройних сил України. Ну, я думаю, їм дуже приємно буде отримати від дітей в честь такого свята подарунки, які діти зроблять своїми руками.
Беремо картонку, скручуємо її, вставляємо баночку і маленький фітіль. Все, готово. Заливаємо парафіном. Заливаємо парафіном. Через 4 години парафін ще просяде, і потім ще треба долити буде. Доливаємо на рівні картону.
Сьогодні запрошена колективом групи компанії «VITAGRO» з дітьми на участь у прекрасному майстер-класі, який приурочений до Дня захисника і Дня захисниць, який в нашій державі буде зовсім незабаром відзначатися, 14 жовтня. Від нашої сім'ї відправляється суттєва провізія у вигляді 3 автомобілів, необхідної військової амуніції, медикаментів, продуктів харчування, необхідних планшетів тощо для наших хлопців, які сьогодні на передовій боронять територіальну цілісність нашої держави. І частина з тих свічок, які сьогодні батьки дітей робили з нами в тому числі, частина цих дитячих патріотичних малюнків, всі вони будуть відправлені нашим хлопцям задля підняття духу, щоб вони знали, що ми їх тут любимо, чекаємо. І переконана, що і самі свічки стануть їм, звичайно, в пригоді.
У дорослих був свій майстер-клас. Коли діти разом із майстринями робили подарунки для військових, то їх батьки взяли участь у виготовленні окопних свічок для захисників.
Будь-яка активність в воєнний час, яка спрямована на допомогу нашим воїнам, вона є доречна, а тим більше окопна свічка – це та необхідна річ, котра потрібна дуже нашим воїнам. І це те мінімальне, що ми можемо зараз зробити. Якщо ми не можемо допомогти якось фінансово так масштабно, то хоча б такою діяльністю виготовити декілька Десятків окопних свічок. Я думаю, що це є потрібна річ.
Я ніколи таким не займався, але приємно сьогодні бути разом з командою і допомогти нашим воїнам. Ми зараз виготовляємо окопні свічки, всі завзято працюють щиро, і ми маємо велику надію, що наша праця також є якимось внеском в нашу спільну перемогу.
Я також щойно спробував, що таке робити свічку власними руками, де просто ми брали жестяну банку, брали картонний ящик, топили парафін, робили власними силами. І вчора був експеримент, скільки часу така свічка може горіти, 7 годин. Тож я вважаю, що дійсно її називають сьогодні окопними свічками. Це свічки, які для наших воїнів, для того, щоб і зігрітися, підсвітити в тих екстремальних умовах, які вони сьогодні працюють. Тому завтра у нас відправляється група людей на схід з передачею, з провізією для наших воїнів. Я думаю, що і ці свічки, і ці вироби, які зроблять дітки, і ці малюнки, і ці відверті, я скажу, такі досить патріотичні, щирі листівки, які дітки зараз пишуть для наших воїнів, вони точно будуть підбадьорувати, допомагати в нелегку хвилину нашим хлопцям і дівчатам.
За кілька годин в офісах групи компанії «VITAGRO» було зроблено 1000 окопних свічок, які разом із дитячими виробами грітимуть і душу, і тіло наших захисників.